На ен ем те дві тисячі двадцять п'ять дуже активно запитували про типи біотичних взаємозв'язків. Тож давайте за допомогою конспектику BIOlogichno розберемося з такими типами взаємодій. В цілому їх розрізняють чотири. І перший – це трофічний зв'язок або трофічна взаємодія, пов'язана саме з харчуванням, коли один організм поїдає іншого. Це може бути і хижацький спосіб життя або, навпаки, харчування травою, тобто випасання. Фабричні взаємодії – це коли один організм використовує рештки іншого або виділення іншого для того, щоб збудувати собі будиночок, гніздо, до прикладу, як це відбувається в птахів. Форичні взаємодії – це коли один організм поширює іншого. Наприклад, це птахи, які поширюють плоди рослини, тих самих їх розповсюджують, це комахи, які поширюють пилок квітів, або акула, яка катає на собі рибок прилипал. Це форичні взаємодії. Ну і топічні взаємодії характеризують будь-яку зміну умов проживання одного виду внаслідок життєдіяльності іншого. Тобто орхідеї залежні від дерева, на стовбурі якого вони зростають. Ну і морські жолуді, які оселяються на киті, звісно, від нього залежні. Для того, щоб розбиратися в таких питаннях, ось тобі конспектик, пиши в особисті, щоб замовити.